Норм чи не норм? Мати конфлікти в подружжі.
Норм.
Норм. Жити разом з батьками. Не норм.
Не норм.
Карати дітей за погану поведінку.
Не норм.
Не норм. Ходити до церкви окремо.
50 на 50.
Ми ходимо окремо, норм.
Ну, то чекай, окремо ми ходимо. То треба пояснити, чому ми окремо ходимо, але най буде. Не норм.
Мовчати, коли гніваєтеся на чоловіка, дружину. Не норм.
Норм.
Проводити час окремо без дітей.
Норм.
Норм. Коли дружина залишає чоловіка самого з дітьми.
Норм.
<laughs> Норм. Вирішувати стосунки поруч з дітьми.
Не норм.
Не норм. З'їдати всі солодощі самому.
Норм.
Не норм. Сповідатися один раз в рік.
Не норм.
Не норм. Приходити на літургію в кінці, щоб освятити кошик.
Не норм.
Не норм.
Дякую.